Привіт, це КІНФОРМІСТ, і сьогодні я вирішив а, створити топ десять кращих фільмів за останні десять років. Причому не просто так, взявши всі фільми, всі можливі, вибравши серед них десять, а по роках. Я обираю за кожен рік один найкращий фільм. Якщо у вас також є свої фаворити, напишіть це в коментарях. Я вважаю, що у дві тисячі дванадцятому році, з якого ми починаємо, було два справжніх велетні шедеври. Це фільм «Любов» Міхаеля Ганеке і фільм «Майстер» Пола Томаса Андерсона. Два шедеври кіномистецтва сто відсотків. Я навіть в цьому не сумніваюся. І що ви, що обрати? Те, що більше, не знаю, подобається по стилю режисерському, або «Любов». <laughs> Я думаю, що фільм «Любов» заслуговує на те, щоб е, визнатись тут кращим фільмом того року. Ну, не знаю. Якщо думаєте інакше, будь ласка. дві тисячі тринадцятий рік подарував нам багато стрічок, але я вважаю, що е, пальму першості треба розподілити між фільмом «дванадцять років рабства» і фільмом «Вона» Спайка Джонса. Так хто ж, Стів Маккуін або Спайк Джонс е, краще за той рік? Я вважаю, що жанрова фантастика, дуже актуальна, така тендітна, е, яку зняв Спайк Джонс, яка називається «Вона», повинна бути попереду. <laughs> Перше місце того року фільм «Вона». дві тисячі чотирнадцятий рік тут просто, ну, дуже складно. Тому що як мінімум три фільми хочеться тут е, згадати. «Готель Гранд Будапешт» Уеса Андерсона, «Юність» Річарда Лінклейтера. Ну і на першому місці я одразу скажу фільм «Бёрдмен» Алехандро Гонсалеса Іньярріту. Так, ось цей рік це просто. От кожен фільм міг би зайняти перше місце у роках, які були поруч. Але не тут. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Два фільми, які я обрав, це фільм «Відьма» Роберта Еггерса. Ммм, просто бомба. І фільм а, «Шалений Макс» Fury Road. І тут я обираю «Шаленого Макса», тому що, ну, це просто вау. Хоча і «Відьма» — це просто неймовірне кіно. дві тисячі шістнадцятий рік. Тут я відкинув «Прибуття», воно було на третьому місці в мене, і залишив «Місячне сяйво» і Тоні Ердмана. Як обрати між фільмом, який виграв на Оскарі, такий дійсно, ну, дуже красивий фільм і дуже такий точний, влучний, і Тоні Ердманом від Марена Де, від берлінської такої школи особливої. Складно, але я обрав Тоні Ердмана, тому що, мені здається, це кіно, яке задовольняє весь спектр моїх кіноманських вподобань. І просто все в мені всередині заповнюється.
Тому Тоні Ердман. дві тисячі сімнадцятий рік, тут було багато реально класнющих фільмів, і Естлунд з «Квадратом», і Звягінцев з «Нелюбов'ю», і білборди з формою води, які боролися на Оскарі. Але мені здається, що два кращі фільми того року – це якраз таки знову Пол Томас Андерсон і його «Примарна нитка», і Get Out або «Пастка» від Джордана Піла. І обираючи між улюбленим та найкращим, я обираю Пола Томаса Андерсона і «Примарну нитку», тому що зняти таке кіно сучасності, ну для кого? Для синефілів, які потребують якогось кіно в стилі, там, не знаю, Вісконті, Бертолуччі, а головне там Джозефа Лоузі. Ну, це може зробити тільки справжній митець. І він це зробив. Ну, фантастичне кіно з останньою роллю Деніела Дей-Льюїса. дві тисячі вісімнадцятий. Тут таке <laughs> просто домінування азіатського кіно. І навіть на третьому місці в мене були «Магазинні злодюжки». І два азіатських фільми боролися за першу сходинку. Це фільм «Слон сидить спокійно» від Хубо. Хубо покінчив життя самогубством після цієї стрічки і зняв всього один фільм в своєму житті. Та фільм на основі така вільна екранізація Муракамі від Ліч Хандона «Палаючий». В результаті я обрав фільм «Палаючий», тому що він просто отут засів в мене на, в у мозку, тут десь під шкірою і сидить. Це незабутнє кіно. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, багато різних стрічок, і в мене попсовий вибір. <laughs> Одного разу в Голлівуді або «Паразити». Так? І тут, хоча я більш люблю Пона Джунго навіть, ніж Тарантіно, напевно. І Тарантіно не завжди мене прям вражав. Я вважаю, що тут, в цьому фільмі, «Одного разу в Голлівуді», він просто дещо вище стрибає. І тому я обираю «Одного разу в Голлівуді». дві тисячі двадцятий рік, рік ковіду, дуже складний, і для кіно також. Тут такі незалежні картини е, змагалися. Я відкинув і Манка Фінчера, який там був десь близько, і е, ще по одній від Вінтерберга. І залишились в мене два жіночі фільми: «Земля кочівників» від Хлої Джао і е, «Перша корова» від Келлі Райнхарт. Обираючи між улюбленим фільмом і кращим фільмом, <laughs> я думаю, що я був об'єктивним. «Земля кочівників» – кращий фільм того року. дві тисячі двадцять перший рік. Ось останній з років, який можна взяти для такого топу і підбити підсумки, тому що дві тисячі двадцять другий ще далеко-далеко буде попереду.
Все краще попереду, я маю на увазі. Владу пса, яка входила в мій топ чотири, я відкинув. Пам'ять — дуже особливе кіно, але я чомусь також її відкинув в останній момент. І залишив два фільми: «Локрична піца» того самого Пола Томаса <laughs> і «Аннет» Леоса Каракса. І дивлячись на те, що я тут багато вже говорив про Пола Томаса Андерсона, і в принципі вважаю, що фільм «Аннет» — це більш амбіційне, більш складне і більш е, таке мистецьке кіно. Тому так, «Аннет» — кращий фільм дві тисячі двадцять першого року. Це був КІНФОРМІСТ. Якщо вам сподобалось відео, дайте вподобайку, підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях свій топ десять по роках за останні десять років. І побачимось з вами. Бувайте!